12 січня. Петуньки висіяла, поставила їх так на підвіконня. Під низом рюмочки поставила, щоб гуляло тепле повітря, тому що підвіконник холодний. Як холодний, вони потім повільніше ростуть. Ось так накрила плівочкою, взяла <laughs> із цього, із рукава кусочок лишався, ось так постелила. Бо потім отут, як збирається конденсат, щоб він не скопував. Або потім його так піднімаєте, щоб він збіг, або просто його перевертаєте. А тут ось так виглядає. Можна потім буде просто його так перевернути. Тут на мисочки стоїть. Не ставляйте ці лоточки прямо на підвіконня, тому що підвіконня холодне. Або ось таке можна постелити. Це в мене було, я постелила під квіти в мене, щоб їм не було холодно. А так, мисочку поставили і на мисочку. Все. Вони в мене знаходяться ось в такому <laughs> гроубоксі саморобному. Звісно, у мене тут були просто фітолампи, але їм не вистачало того світла, тому замінила ось такою лампочкою. Тут вона 4 ватна, це <laughs> у дітей настольна лампа для того, щоб робити уроки. Ну, зараз я її використовую для того, щоб вирощувати розсаду. Після посіву пройшло 8 днів. Ось такі гарненькі почали вилазити петуньки. Я їх провітрюю десь 2 рази в день по 20 хвилин. Вже з оприскувача не оприскую, щоб вони не почали пропадати і не утворювалась в них ота чорна ніжка. А поливаю легенько водичкою, так, щоб не попадало на самі петуньки. У гроубоксі ось так виглядають петунечки. Тут вже трішечки вони більшенькі, такі в них пелюстки <laughs> вже кругленькі, гарненькі, прокльовуються. Ось так. Тут вони повинні бути нижчі і такі, як показують всі інші садоводи, да, ті, що вирощують, займаються професійно петуньками. А ті, звісно, що на підвіконні будуть трішечки витягуватись, тому що їм там не вистачає сонечка. По початку я петуньки поливаю з пульверизатора, а коли вони вже підростають, у них ось такі листочки, на них бризкати не потрібно, тому що вони потім будуть гнити, буде утворюватися оця коренева гниль. Тому обов'язково поливаємо за таким принципом. Або в бутилку набираємо води, приоткриваємо і по чуть-чуть, а ще краще поливати з клізмочки. І майже через місяць петуньки виглядають ось так. Ті, що знаходяться на підвіконні. А ось так ті, що знаходяться під освічуванням. Красивенькі. Можна їх вже відпікірувати. Сьогодні ми їх будемо відсаджувати звідси у окремі горщики. Тоді вони почнуть швидше рости.
Перепікірую петуньки у більший контейнер, так кусочками попересаджую, потім, які приймуться, відпікірую через деякий час в окремі стаканчики, а інше все викину.
На даний момент петуньки виглядають ось так. І ті, що в гроубоксі, ну, звісно, краще <laughs> виглядають, вони не витягнуті. А ось ті, що повитягувалися, ті, що просто суміш, зараз їх відпікірую в касету. Підрізаю точечку росту, щоб їх трішечки знизити, тому що вони повитягувалися, і відправляю її знов на підвіконня. 8 березня. Петуньки ось гарненько так підросли. Ті, що на підвіконні, я перепікірувала вчора, а сьогодні будемо пересаджувати ті, що під лампою. Пересаджувати буду в верховинний торф. Отакі стаканчики. 11 квітня висаджуємо петуньки, ті, що кущові. Сьогодні висаджу їх, а ті, що ампельні, вже потім, тому що боюся, вдруг будуть морози, щоб не приморозило наші петуньки. Тому висаджую половину. Висадила, там нічого такого не роблю, добрив ніяких не додаю, потім уже через тиждень підживлю добривом 13-40-13 для кореневої системи, щоб гарненько вкорінилося. Висадила петуньки, ті, що без досвічування, ось такі вони поганенькі, такі маленькі. Ну, виходить, вони стояли в касеті і на вікні їм там дуже жарко було, пекло. То ми їх сюди висадили, хай тепер ростуть. 27 червня. Ось які гарненькі вже петуньки, але вони так уже порозросталися, пагони в них повитягувалися, тому я зараз їх гарненько підстрижу. І за будинком, дивіться, які красотулечки. Тут, звісно, б і цих трішечки підрізати треба було б. Але прям так гарненько, гарненько підстрижу.
Для чого потрібно підстригати? А для того, щоб із боків, із пазух пішли бокові пасинки і кущик став ще більш пишніший і більш краще квітнув.
Почекаємо декілька тижнів, вона знову гарненько заросте. Ось так тепер виглядає після того, як обрізала. А тайдали тут ті ще на сонці. Ох, і краса. Ох, і краса, як їм подобається на сонечку. Красотулечки. І ось ця та, що вверху. Ох, красивий. А ось ці суміші ось так виглядають. Я тільки що тут пополола і знову їх попідрізала, тому що їх вверх тяне, тяне. Вона виходить, що вже не вистачає сонечка. Треба їх буде обробити гуманат калію плюс бор.